Radio UA Chicago.
Винищувачі МіГ-29 для українських захисників буде передавати коаліція з кількох країн. Літаки можуть потрапити до України вже упродовж кількох наступних тижнів. Про це заявив речник уряду Польщі Пьотр Мюллер. Я можу лише підтвердити, що ці рішення ухвалюються кількома країнами, але в мою роль не входить повідомляти про це від імені цих країн, наголосив Мюллер. За його словами, є чіткі декларації, які це країни будуть. Втім, наголосив Мюллер, що держави самі оголосять про це. До слова, напередодні польський прем'єр Матеуш Моравецький також сказав, що у найближчі кілька тижнів Польща готова прийняти таке рішення в межах кількох країн, які вирішили піти на подібний крок.
Група сенаторів США тисне на главу Пентагону з вимогою надати більше інформації про те, що потрібно для відправки винищувачів F-16, пише видання «Політіко». Після розмови з американськими, українськими та іноземними лідерами, які працюють на підтримку України на Мюнхенській конференції з безпеки минулого місяця, ми вважаємо, що США повинні уважно розглянути питання про надання Україні літаків F-16, йдеться у листі 8 сенаторів до міністра оборони Ллойда Остіна. На їхню думку, ця допомога могла б змінити правила гри на полі бою.
Китай, Іран та Росія 15 березня розпочали військово-морські навчання. Вони відбуваються в Оманській затоці та триватимуть до 19 березня. Про це повідомляє Міноборони Китаю. Ці навчання мають назву «Пояс морської безпеки 2023». Навчання мають намір поглибити практичне співробітництво між військово-морськими силами країн-учасниць. Зазначається, що нові навчання були розроблені на основі попередніх китайсько-ірансько-російських спільних морських навчань, проведених у 2019 та 2022 році.
Верховний суд Великої Британії виніс на користь України рішення щодо дефолту за єврооблігаціями на суму 3 мільярдів доларів, так званий борг Януковича. Суд ухвалив цю справу, ініційовану Росією, потрібно направити на судовий розгляд на повну процедуру у відкритому засіданні. Про це повідомляє агентство Bloomberg та Міністерство фінансів України. Верховний суд Сполученого Королівства сьогодні дійшов до висновку, що аргументи лінії захисту України щодо примусу, які ґрунтуються на фактах погроз агресії Росії, мають бути досліджені за повною процедурою під час відкритого засідання у англійському суді, постановивши це знакове рішення через більш ніж 7 років після того, як Росія подала позов проти України до англійського суду. Верховний суд цим підтримав позицію України, заявили в Мінфіні. Росія намагалася переконати суд винести рішення на свою користь, застосувавши скорочену процедуру і тим самим уникаючи детального дослідження своїх дій, зазначили у міністерстві. Але Верховний суд Британії відхилив прохання Росії і визнав, що аргументи лінії захисту України щодо примусу є спроможними і мають бути належним чином вивчені з дослідженням усіх доказів. Успіх захисту України залежить від того, чи зможе вона встановити, що Росія погрожувала застосовувати сили та що ці погрози були Чи рішення України укласти угоду. Це питання може бути вирішене лише після суду. Йдеться у ухвалі судді Роберта Ріда, яку цитує Блумберг. Рішення зводить нанівець спроби Росії виграти справу і дозволяє Україні відстрочити будь-які подальші виплати.
Уряд Данії та партії з парламентської більшості погодилися створити фонд для допомоги Україні у розмірі 1 мільярда доларів. Кошти фонду передбачено на 2023 рік. Про це повідомляє Міністерство фінансів країни. І фонд працюватиме у трьох напрямках, яких саме зараз зачитаю. Військова підтримка України – це зброя, військова техніка, навчальні заходи. На це передбачено 5,4 мільярди датських крон. Другий блок – це гуманітарна підтримка. Надання невідкладної гуманітарної допомоги та довгострокове відновлення. На цю мету закладено 1,2 мільярда крон. І третій блок – це підтримка бізнес-ініціатив, щоб данські компанії змогли зробити свій внесок у відновлення України. На це передбачено 0,4 мільярди датських крон. Президент Володимир Зеленський вже подякував Данії за ініціативу. Понад 1 мільярда доларів на військову, гуманітарну та економічну допомогу Україні. Запорука наближення нашої спільної перемоги над агресором та повернення миру до Європи, написав Зеленський.
ЗМІ оприлюднили стратегію Кремля щодо взяття Молдови під свій контроль. Адміністрація президента Росії у 2021 році розробила документ «Стратегічні цілі Російської Федерації в Республіці Молдова», в якому описується план взяття Молдови під свій контроль. Реалістичними цілями на поточне десятиліття автори документа вважають: перше – це протистояння впливу НАТО та ЄС на Молдову, друге – примус Молдови до участі в союзі з Росією та Білоруссю та інших російських міжнародних проєктах, також врегулювання придністровського конфлікту на основі особливого статусу Придністров'я та нарощування проросійських настроїв у суспільстві через пропаганду на основі різних місцевих, власне, інформативних джерел. Як йдеться в документі, до 2022 року Кремль хотів завдати владі Молдови наказ про те, що вони виключили Росію з регулювання придністровського конфлікту та хотів зберегти свою військову присутність у регіоні, зазначається ще раз у цьому документі.
Росіяни заявили, що вони будуть намагатися виловити збитий над Чорним морем російським винищувачем Су-27 американський безпілотник МQ-9. Про це заявив секретар Ради безпеки РФ Микола Патрушев, повідомляє TASS. Я не знаю, зуміємо ми дістати чи ні дрон, так, що це робити треба, так? Вони думають, що це робити треба, і тому вони хочуть це зробити, але не знають, чи зможуть. Крім того, Патрушев заявив, що політ розвідувального літака в міжнародному просторі означає, що нібито США беруть безпосередню участь у захисті України від російських агресорів. З приводу безпілотника американці весь час кажуть, що вони не беруть участь у військових діях. Це чергове підтвердження, що вони беруть безпосередню участь у цих заходах, сказав він.
Росіяни також це вже було так. Представник Індії на саміті G20 Амбітних Кант заявив, що країни Європи занадто багато уваги приділяють війні в Україні та повинні зосередитися на глобальному економічному зростанні та проблемах бідності у світі. Зокрема, він порівняв одну війну з фактом, що 200 мільйонів людей перебувають за межею бідності, повідомляє Sky News. Це вплинуло на харчування, на стан здоров'я, на результати навчання. Люди відстають у зрості та виснажуються. А нас турбує лише одна війна між Росією та Україною. Світ має рухатися далі, а Європа має знайти рішення для своїх викликів, сказав Кант. Видання нагадує, що Індія продовжує закуповувати у Росії великі об'єми нафти та відмовилася визнавати Кремль в агресії проти України. Нагадуємо, раніше повідомлялося, що російський диктатор Володимир Путін може відвідати саміт G20 в Індії.
Російський літак біля кордонів Естонії перехопили винищувачі НАТО. На кордонах Північно-Атлантичного альянсу стався перший повітряний інцидент з літаком Російської Федерації після збиття американського безпілотника над Чорним морем. Російський літак, що летів поблизу повітряного простору НАТО, був перехоплений спільною місією британських та німецьких військово-морських сил. Британський пілот Тайфун назвав цей випадок рутинною справою, покликаною забезпечити безпеку польотів для всіх користувачів повітряного простору.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.